Людям властиво захоплюватися сяйвом зірок на нічному небі. Ця неземна краса заворожує, надихає, змушує задуматися про вічну гармонію та неосяжність такого загадкового явища, як Всесвіт. На жаль, в сучасних умовах великого міста природне зоряне світло часто неможливо побачити. Найзручніше демонструвати зоряне небо в спеціальних закладах, планетаріях. Щоб донести до людей інформацію про важливу місію планетаріїв, існує спеціальне свято – Міжнародний день планетаріїв. У сучасному світі багато людей втратили зв'язок із зірками. Лише деякі з них можна побачити над великими містами, і навіть у деяких сільських місцевостях світло приховують зірки чумацького шляху. Планетарії були створені для того, щоб спіймати зірки і принести їх на землю, щоб кожен міг насолоджуватися ними і дізнаватися про них. За останніми неофіційними даними, щороку планетарії у світі відвідують сто п'ятдесят два мільйони двісті дев'яносто сім тисяч п'ятсот вісімдесят три особи. І щоб збільшити це число, інформуючи якомога більше людей про те, що планетарії існують і що вивчення зірок, дослідження космосу та астрономії – це захоплююче заняття на все життя. Планетарій – це універсальний засіб для вивчення астрономії чи просто для розваги та розширення свого світогляду. Міжнародний день планетаріїв покликаний підвищувати зацікавленість людей астрономією та іншими природничими науками. Крім зоряного неба, в сучасному планетарії можна побачити поверхню інших планет, глибини океанів, підземні надра, могутні природні стихії, виверження вулканів, цунамі, землетруси. Документальні фільми в чотири де форматі створюють ілюзію повного занурення в глибини космосу чи океану.
Цього дня варто відвідати планетарій. Але оскільки планетарії є не в кожному населеному пункту України, можна присвятити цей день читанню книги чи перегляду фільмів на астрономічну тематику. Наприклад, цікавими для дітей і дорослих будуть теми зоряної навігації чи вивчення сузір'їв. Не зайвим буде приділити увагу давнім міфам та легендам. Можна також придбати домашній планетарій, який перетворить стелю кімнати в справжнє зоряне небо. Ці моделі мають функцію нічника. Крім того, домашній планетарій дарує дітям не тільки приємні емоції, а й корисні знання з астрономії.